Повторюю найпростіший рецепт м'ясного делікатесу, з яким справиться навіть дитина. Дуже раджу вам приготувати таке собі на свято та ще й побільше. Я готуватиму грудинку та ошийок, шматочки понарізала приблизно по пів кілограма. І все, що мені знадобиться, окрім м'яса, це суміш для засолювання від Вінницького м'ясника. В цій суміші вже є все необхідне для приготування смачних м'ясних делікатесів. Шматочки м'яса та грудинки я гарно обвалюю в цій суміші, а зайве струсюю. М'ясо тепер потрібно замотати у плівку і відправити в холодильник просолюватися на дві доби. А через дві доби я знімаю плівку і все м'яско замотую у фольгу. Можна запікати і без фольги, але мені так подобається більше, так соковитіше. І замотані шматочки я відправляю в холодну духовку, включаю її на вісімдесят градусів і готую так три з половиною години. В результаті маю просто надзвичайно смачне м'ясо та грудинку. Такого в магазині точно не купиш. Ви тільки подивіться на цей розріз ошийка, ну просто балдьож. І уявіть всю цю красу на своїй святковій м'ясній тарілці. Я вам обіцяю, приготуєте, і ваші гості навіть не повірять, що ви робили це самі. Так що обов'язково спробуйте, готуйте із задоволенням і смачного вам!